Виходити на замерзлі водойми небезпечно, особливо крига небезпечна під час відлиги. У цей час краще на неї не виходити. Так, наприклад, цієї зими на водоймах Житомирщини потонуло 4 особи, ще 4 вдалося врятувати.
Однією з основних причин загибелі громадян взимку є людська безпечність та самовпевненість, а ще й підігріта алкоголем. Зокрема, трагедії трапляються під час рибальства, при спробі людей перевірити міцність льоду або перейти водойму, скоротивши шлях. І саме у небезпечних ділянках зазвичай це робиться.
Ми завітали до Житомирської комунальної рятувальної служби на воді, аби дізнатися, якої товщини лід є безпечним, як його перевірити та чи можна візуально це зрозуміти.
Перш за все, найпростіші і найбільш доступні методи індикації – це треба подивитися, чи рибалки перебувають на льоді. Якщо є полонки рибалки, чи хтось вже пересувається, то таким чином, ну, можна зрозуміти, можна виходити чи ні. Для пересування одного чоловіка на кризі мінімальна товщина має становити 7 см. Для двох або більше від 15. Відповідно, на це треба опиратися. І не варто ніколи перевіряти міцність кригу, як у нас люблять діти бавитись, цибати, знаєте, там на одному місці, <laughs> перевіряти на хрускіт тощо. Згідно правил регламенту перевіряється це палицею, хоча звучить це досить архаїчно, і ніхто цього не робить.
Також за правилами зимові рибалки повинні брати з собою 15-метрові мотузки, щоб в разі чого допомогти один одному.
Зазвичай індикація яка якомога блакитніша крига, вона більш міцна. Максимально мутна або наближена до білої, темної – це мінімальна товщина і найбільш небезпечна. Так само найбільш небезпечною кригою, де наймовірніше буде пролом і наслідки, це по центрі водойми, тому що там збільшена течія, це очерети, кущі, дерева поруч по периферії, тобто біля берегу, це біля зливних всяких там стоків і подібних речей.
Що ж робити, якщо ти опинився у воді під кригою, розповів нам лікар-рятувальник.
Коли ми, я, ви падаємо, вже провалюємось під кригу, у вас є кілька секунд на прийняття рішення, це відбувається не миттєво. І наша задача розставити літерою Т руки обабіч, зафіксувавши їх по краям криги, для того, щоб не піти туди з головою. Надалі, опираючись, нахиляючись на грудною клітку, опираючись на руки, ми поволі витягуємось і перекочуємось на бік, тобто займаємо пласке положення там на животі, на спині, щоб вага була максимально розбалансована.
Якщо ж у вас на очах під кригу провалилася людина, то крикніть, що ви йдете на допомогу, наближайтесь до ополонки поповзом, широко розкинувши руки, підкладіть під себе дошку або фанеру. Не підповзаючи до самого краю ополонки, подайте потерпілому палицю, шарф, мотузку чи щось подібне і витягніть його на кригу.
Що стосується розподілу ваги, ми підлазимо до потерпілого і ми не подаємо йому руку. Чому? Тому що, перше, 100% крига, де він проламався, тонка, ви провалитесь так само. Щодо часу, таймінг, який у вас є, ну, як мінімум 15 хвилин за умови, що голова не намокла.
Якщо ми витягнули, що далі робити?
Тобто, якщо людина от таким чином впала, тримається обабіч за края полонки, то вона досить довго, да, якщо вона сама, опираючись спереду, не зможе витягнути себе, то можна зробити рухи, як ми плаваємо, наче ногами, і таким чином створити відповідний тиск, щоб допомогти.
Потім до приїзду допомоги потрібно зігрітися, для цього необхідно виконати фізичні вправи. Разом з тим, у нестабільні температурні умови рятувальники не радять виходити на лід.